The impossible, impossible.
До речі, я вам розповім потім, який з трьох ароматів, які я розношувала, все ж таки мій фаворит. Любі друзі, я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. Для тих, хто зайшов вперше, залишайтеся, будь ласка, канал ПАРА НОТ парфумерний, і я рада вітати вас у себе в гостях. Сьогодні я хочу поділитися з вами е, своїми враженнями про парфумерні новинки дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, вони не щойно вийшли, але я познайомилася з цими ароматами от саме влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. І от останній, е, остання моя е, спроба розпізнати, розгледіти щось в цих ароматах, вона от була буквально вчора. Якщо чесно, у мене таке враження, що зі мною щось не так. От дійсно, справа в тому, що я почала відчувати ті самі ади, ну тобто ад, амбродеревину, яку скорочують таку абревіатуру ади. Я думаю, що парфумерні знавці розуміють, про що я кажу. Люди, можливо, які не знають, про що йде мова, амбродеревина, ну тобто це інгредієнт, який додається в сучасні парфуми. Насправді, я думаю, що вже досить давно цей інгредієнт додається, просто відбувається перенасичення, напевно. Про цю амбродеревину я вже чула досить давно, але я не розуміла, про що мова. Насправді, парфуми, як така жінка, звичайна жінка, я сприймаю відчуттями. Подобається чи не подобається, личить чи не личить. Саме коннект парфуму і вас, він відбувається, особливо у жінки, мені так здається, це дуже складний процес. Це відбувається поступово, іноді буває кохання з першого, звісно, затесту, але це і рецептори, і хімія вашої шкіри, і ваші асоціації, можливо, якісь спогади, і з дитинства в тому числі. І так відбувається поступовий конект. Іноді це переростає в кохання на все життя. Ви розумієте, так? А коли ви починаєте відокремлювати в ароматах, я кажу про сучасні, звісно, аромати, от е, якусь таку спільну, неприємну, досить агресивну, навіть хижу ноту, я, якщо чесно, не була до цього готова. Я не знаю, з чим це пов'язано, от сто відсотків я не можу сказати. Але відбулося Відбулася якась трансформація. Тобто, якщо в ароматах є оця сама амбродеревина, і якщо вона домінує, якщо вона така агресивна, я її відчуваю ну, майже, ну, майже одразу. І, на жаль, це дуже розповсюджене явище, і, на жаль, я її почала відчувати дуже-дуже яскраво в ароматах, які в мене є. Тобто вони були мені приємні. Ці аромати я для себе купувала свідомо, але я почала відчувати оцю саму сучасну амбродеревину. Наприклад, можливо, хтось не розуміє, про що я кажу. Аромат Кірке відомий і досі досить популярний і розповсюджений аромат. Аромат, який у мене був, який мені подобався, до речі. Я завжди вважала, що там такий яскравий і агресивний мускус. Але от наразі, спілкуючись з консультантами магазину парфумерного відомого, я дізналася, що це насправді не мускус, а амбродеревина. І ви знаєте, я користувалася ароматом Кірке, і він мені подобався деякий час, як тільки він вийшов, звісно. Але наразі я не можу насолоджуватися тим ароматом, тому що мені заважає оця агресія. І мені здається, що тоді це звучало не так. На щастя, у мене в моїй парфумерній шафі немає ароматів, в яких амбродеревина домінує. І навіть я не хочу наразі називати ці аромати, які всі обожнюють, які е, говорять, всі говорять про ці аромати, але в них настільки яскрава і хижа, і неприємна мені оця сама амбродеревина, що я відмовилася від того, щоб ці аромати стояли на моїй полиці. Ну, давайте я, напевно, перейду все ж таки до ароматів, до моїх емоцій, і які відчуття і е, залишили ці аромати, і що я почула. Почати я хочу з аромату, який я перший розношувала і з першим познайомилась, це Scandal Intense від Жан-Поля Гатьє. Звісно, я відношуся до тих людей, які хотіли мати, хотіли мати у себе флакон з цією ніжкою. Ну, тобто мені дуже цікаво було мати цей флакон, але, ну, на жаль, так і не оселився у мене аромат Скандал, класичний, я маю на увазі. Ну, тому що от мої рецептори, моя хімія шкіри, вона ніякої родзинки для себе не знайшла. Я багато разів підходила до цього аромату, наносила його на себе, я маю на увазі класичний аромат Скандал. І е, в таких випадках я тоді підходжу до фланкерів і шукаю для себе Ну, щось цікаве, можливо, фланкер відкриває щось, якийсь гарний бік аромату, який не відкрився от в класичній версії. І е, я нанесла на себе аромат Intense, і що я вам хочу сказати, е, починається він дійсно солодким кардамоном, і мені подобається нота кардамону, і вона трохи, мені здається, заспокоює цю надсолодкість аромату, тому що мені здалося, що аромат Intense, Scandal Intense не такий солодкий, як класичний аромат. Потім в ароматі я відчуваю жовті квіти, іланг-іланг, досить яскраво. І все це сідає на ілангово-ванільну таку базу і заспокоюється, і, в принципі, не можна сказати, що аромат такий занадто солодкий. Мені здалося, що він трохи доросліший, за рахунок, напевно, жовтих квітів, що іланг для мене це така нота доросла. Я ілангові аромати не дуже бачу на якихось дуже-дуже молодих дівчатах. Цілком аромат непоганий, але знов-таки не можна сказати, що він зачепив мене настільки, щоб я придбала все ж таки цей аромат для себе. Чого мені не вистачило? Ну, напевно, все ж таки тієї самої родзинки, яку я шукаю зазвичай в ароматах. Я впевнена, що цей аромат знайде поціновувачів для себе. Мені здається, що він навіть дуже гарно буде розкриватися восени і взимку. Але, ну, це не зовсім, скажімо так, моя історія. І якщо б навіть я придбала цей аромат заради задоволення мати флакон скандалу, ви знаєте, все ж таки він би стояв, напевно, і все. Наступний аромат, про який я хочу розповісти, це La Bombe від Carolina Herrera. Мені дуже-дуже радили познайомитися з цим ароматом і казали, що він дуже-дуже приємний і класний. Я кілька днів розношувала цей аромат. Останній раз це був вчора. Нанесення цього аромату, потім я в Duty Free наносила цей аромат. Ну, тобто я з цим ароматом знайома в різних ситуаціях. Що я хочу сказати? Аромат мені сподобався. Аромат квітково-фруктовий. В ароматі є тропічні фрукти, пітахая, в ароматі є а, червона півонія, в ароматі є а, ваніль. Дійсно, квітково-фруктова композиція. Створила цей аромат ціла група і один із парфумерів Квентін Біш. Я очікувала від цього аромату чогось провокативного або Ну, все ж таки, знаєте, більш яскравішого, напевно, і, можливо, більш чогось чуттєвого. От саме чуттєвості мені не вистачило в цьому ароматі. Аромат дуже приємний. Він, е, він такий дівчачий, він позитивний, він рожевий. От він такий, як флакон. Це, е, це молодість, це така безтурботність, це приємний фруктово-ванільний післясмак, також рожевий. Е, от мені б хотілося все ж таки якоїсь родзинки в цьому ароматі. Приємний, він не залишає неприємних вражень, він не видав мені ніяких адів, тобто ніяких неприємностей, нічого такого цей аромат не видав на мені, але і не зачепив настільки, щоб я думала про цей аромат, щоб я мріяла, ну тобто коннекту не сталося. І останній аромат. І зізнаюся в тому, що з цим ароматом я дуже хотіла познайомитися. Ну, по-перше, мені подобається бренд Rochas. Це бренд з історією. У мене були аромати Rochas. Вони дуже різні, різні по звучанню, різні за емоціями. Ну, тобто, цей бренд я поважаю. І я чекала, якщо чесно, щось цікавенького від цього бренду. І я дуже зраділа, коли от вийшла ця новинка. Також в дуже цікавому флаконі. Це переформатування, я так розумію, це дуже старий аромат, який переформатували. Це аромат оновлений, сучасний. І, якщо чесно, от саме на цей аромат я робила ставки. Я очікувала кохання, тому що мені дуже подобається складова цього аромату: малина, мандарин, рожевий перець, потім прокидається тубероза, троянда, квітка апельсину і сідає аромат на сандал, боби тонка. Ну, тобто мускусна складова також є. Ну, тобто я намалювала щось неймовірно грайливе, чуттєве, як це вміє робити Rochas. Найяскравіше в цьому ароматі я відчула от саме квітку апельсину і відчула туберозу. Тубероза солодка, тубероза не хижа, але досить яскрава, і я очікувала якогось такого, знаєте, звучання вершкового від туберози. От чомусь я так намалювала собі. А якщо чесно, малинових нот спочатку я навіть і не відчула. Так, в ароматі відчувається рожевий перець, тому що він наче трохи лоскоче рецептори спочатку. Так, він солодкий, але не можна сказати, що це якась така надсолодка композиція. І от я очікувала оцієї магічної трансформації. І що ви думаєте? Аромат, врешті-решт, десь хвилин за двадцять, поки я пройшлась, там ще позаглядала на полиці з іншими ароматами. Ні, напевно, не за двадцять, можливо, за півгодини цей аромат видав на мені оці самі ади, тобто амбродеревину, таку кіркеподібну деревину, амбродеревину. І оскільки день теплий, сонячний, ви уявляєте, от просто ти йдеш, і мені здавалося, що навколо мене просто, ну, навколо мене метра за три цей аромат відчувався. Позбутися цього аромату майже неможливо. Розумієте, настільки він просто, ну, він в'їдається в шкіру. Мені здається, що ти починаєш просто його транслювати. Він як наче стає твоя, ну, твоя шкіра друга. Це просто жах. Я не знала, що мені робити. Серветки не допомагали. Ну, тобто перші ноти зовсім е, відлетіли, залишається тільки оця агресивна, е, отруйна, неймовірна хижа амбродеревина. І е, знаєте, що після миття рук, після того, як я вже просто на себе витратила всі серветки, які в мене були вологі, я просто взяла відливант іншого аромату, який у мене є в сумці, завжди. Я просто нанесла для того, щоб перебити цей просто жах, тому що у мене просто почала боліти голова. Е, ніде у відгуках на, ці, на цей аромат, на аромат Удес від Роша я ніде не знаходила от саме порівняння з кіркеподібним звучанням. Можливо, це не зовсім аромат кірки, але от саме кіркоподібна база, от саме я відчула в цьому ароматі від Роша. Тому будьте обережні. Можливо, ваші рецептори, вони не відчують цього. Але оскільки, як я сказала спочатку цього відео, оскільки я останнім часом просто я відокремлюю цей не дуже мені приємний аромат от сучасних цих інгредієнтів в парфумерії, от саме, напевно, тому. Але це не тільки моя думка, тому що моєму чоловіку також Відчувалася от саме тільки подібна база. Ну, тобто це не, це не моя уява, абсолютно ні, це дійсно так і є. Тому будьте уважні, все ж таки наносьте аромат на себе, перш ніж замовити, скажімо так, парфум. І якщо подарувати комусь цей парфум, напевно, я все ж таки не раджу. Ну, ось така моя думка. Це, звісно, моя суб'єктивна думка. Я все ж таки зроблю такий маленький свій особистий рейтинг серед оцих трьох ароматів, які я розношувала. Е, аромат Scandal Intense, який начебто доросліше, більш статусніше звучить, ніж класичний аромат Scandal. Е, між ароматом Audace від Rochas і ароматом La Bombe від Carolina Herrera мені ближче по енергетиці, по якомусь вайбу, я не знаю, по звучанню все ж таки La Bombe від Carolina Herrera. Не до такої, можливо, міри, щоб купити цей аромат, але хто знає, все можливо, можливо, взимку або восени він мене вразить якось по-іншому. Але все ж таки мені приємніше от саме ця новиночка. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бажаю вам миру, бережіть себе, бережіть Україну. Пам'ятайте, що ми ще на один день стали ближче до нашої з вами перемоги. До зустрічі!